Добрий вечір. Це АЗОВ ТВ і я його ведуча Надія Любченко. Стисло та об'єктивно, сьогодні, тридцять першого травня, ми підведемо підсумки минулого тижня. Почнемо. За минулий тиждень терористи не припиняли обстріл українських позицій у населеному пункті Широкине. Ворог продовжує застосовувати зброю, що заборонена угодою Мінськ-два. Терористи продовжують обстріл українських позицій в Маріупольському напрямку. Полк Азов, що утримує лінію фронту в населеному пункті Широкине, щоденно звітує про обстріли українських позицій. Окупанти застосовують сто двадцятиміліметрові міномети, А Г С, САУ та стрілецьку зброю. З використанням танків та бронемашин терористи неодноразово організовували спроби прориву українських укріплень. Щоразу з втратами ворог відступав.
Да, мы его забираем, вы забирайте не в руках, все забрали.
Цей тиждень видався одним з найважчих за останні кілька місяців неоголошеної війни. Терористи завдавали удару вздовж всієї лінії фронту.
Терористи продовжують обстрілювати українські позиції по всій лінії фронту. Сепаратисти з ракетного комплексу обстріляли Гранітне. Невдала спроба прориву російських терористів в Новотроїцькій. Піски піддавались масованому удару з гранатометів та стрілецької зброї. Ситуація на сході залишається напруженою.
Скільки терпіти знущання окупантів і коли дадуть наказ їх гнати? Це питання задає собі кожний свідомий українець. Вчора командир полку Азов Андрій Білецький оприлюднив звернення щодо нових кадрових призначень в Україні Саакашвілі та генерала Назарова. Питання, яке хвилює мене, це не те, чи виявиться Саакашвілі ефективним менеджером. Питання в іншому. Невже сорокамільйонний народ не може народити гідних лідерів? Чому треба виписувати вчорашніх чиновників десятками з трьохмільйонної Грузії і підвищувати генералів, місце яких біля розстрільної стіни?
Я бачу тисячі молодих, розумних, ідейних людей, які оточують мене на фронті і в тилу. Я бачу їхній запал і безмежну відданість своїй країні. Цивільний корпус «Азов Харків» проводив навчання з тактичної медицини та топографії. Це були перші масштабні подібні навчання у цьому регіоні. Днями в нашому підготовчому таборі пройшло велике заняття по ознайомленню з роботою тактичних медиків під час бойових дій. На території навчально-тренувального центру цивільного корпусу «Азов Харків» зібралися бійці нашої організації, представники Валківського Ге Се О та висококваліфіковані тактичні медики. Всього близько ста осіб. За підсумками курсів, які тривали майже день, всі присутні ознайомилися з цілим списком навичок та дій медиків під час проведення бою. Також варто зазначити, що це були перші навчання з тактичної медицини такого масштабу. З вчорашнього дня приймальня Андрія Білецького сумісно з цивільним корпусом «Азов Київ» розпочали громадське патрулювання столичного району Оболонь.
Громадська приймальня народного депутата Андрія Білецького і цивільний корпус «Азов» на захисті громадського порядку і безпеки. Сьогодні з самого ранку, в День Києва, новостворена народна дружина проводила патрулювання району. Народний патруль з самого ранку розпочав перевірку Оболоні, чи ніхто з людей у стані алкогольного сп'яніння та заядлих курців не заважають відпочиваючим насолоджуватись прогулянкою містом. Адже сьогодні День Києва, тож ніхто не може зіпсувати свято людям.
двадцять третього травня в Ростовській області Російської Федерації в прикордонному селищі Матвіїв-Курган був помічений залізничний ешелон, який перевозив важке озброєння. До рук українських блогерів потрапили фотографії залізничних платформ, на яких закріплені реактивні системи залпового вогню «Ураган», накриті тентами. Згідно інформації, світлини були зроблені двадцять третього травня. Про полк «Азов» зняли перший документальний фільм. Повна версія вже з'явилася в інтернеті. Пропонуємо до вашої уваги трейлер.
У мене в душі воно все, розумієте? І ми повинні самі відстояти свою державу, построїти її ради вас, ради моїх дітей, внуків. От через що й прийшов.
Захистити свою сім'ю, захистити своїх дітей, захистити взагалі український народ.
Ми воюємо за свою свободу, за свої конституційні цінності, за свою державність.
Ради своей страны, ради своих близких.
Для того, щоб такі розрухи, як ми бачимо ззаду, не були в мене вдома.
Треба робити свою справу. Значить так, треба, будемо воювати.
Якби ж всі поняли, що ніхто нам не поможе, як ми самі не поможемо.
Единственное, что может спасти эту страну, это мы сами.
Ти не пересидиш. Воно так і так тебе затроне, як не крути, воно затроне твоїх дітей. Може, в майбутньому. Тому зараз тобі треба боротися з цим.
Взяв оружие в руки і треба захищати.
Тому перемога лише за нами. Іншого я не бачу майбутнього для України, лише перемога.
На цій приємній ноті я буду прощатися з вами. Слава героям! Бережіть себе!